Зараз наша країна переживає нелегкий період історії. Діти питають у батьків, коли вже скінчиться війна. Захисники питають у генералів, коли додому. Попри всі обставини, важливо зберігати віру і пам'ятати, що Бог – володар цієї історії. Саме такими словами розпочався щонедільний соборний молебень за мир в Україні.
Зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо.
Знищи наміри і підступні плани загарбників російських та очільника їх Путіна, тих, хто пішов війною проти невинних.
Погуби наміри і неправдиві насмілення тих, хто йде на нас війною, бо Твоя держава і Твоє є царство, і сила, і слава.
Біля пам'ятного хреста кременчужани збираються на спільну молитву, аби, об'єднуючи свої зусилля, попросити Бога про мир в Україні та захист для наших військових, які щосили боронять батьківщину на різних напрямках фронту.
Дорогий Отець Небесний, ми вдячні Тобі за Твою милість і благодать, і ми просимо Тебе за наших захисників і захисниць, щоб вони не відчували, що вони самотні, що вони один на один з цією проблемою, щоб ми бачили, щоб могли допомагати, служити, бачили потреби їх сімей, бачили ці збори, які навколо нас, і ми не закривали на них очі, Господь, щоб ми робили все можливе і неможливе, щоб наближати перемогу, Ісус.
Благословляємо наших захисників Твоїм захистом. Бережи кожного в своїй руці, бережи поранених, віднови, оздоров в ім'я Ісуса.
Щонедільний молебень на площі Перемоги – це вже традиція. Попри розбіжності в історичних шляхах та інтерпретаціях віровчень, представники різних конфесій можуть збиратися разом, зміцнюючи взаєморозуміння та єдність народу. Лише разом ми можемо здолати ворога. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.